Привіт! Отже, як правильно обрати зимову гуму? Підготовка автомобіля до зими – це не завжди приємний процес для автовласників. Погода застає водіїв зненацька, та прохолодний осінній вечір може перетворитись на мороз та сніг. Тому нагадуємо, що від вибору автомобільних шин буде залежати поведінка автомобіля на дорозі. Звичайно ж, на купівлю шин впливає ваш бюджет. Проте на власній безпеці економити не варто. Тож, чи потрібні шипи на зимовій гумі? Відповідь буде неоднозначною. Шипи дадуть краще зчеплення на крижаній дорозі. А от гума без шипів себе може краще показати на слизькій дорозі. І тут вже справа не тільки в шипах чи їх відсутності, а ще й в хімічному складі гуми, також в малюнку протектора та якості самого виробу. Ось вам декілька прикладів. Перше, якщо у вас умови накатаний сніг та крига, краще обрати шиповану гуму. Друге, на дорозі лежить мокрий сніг або ж він взагалі відсутній, тоді ваш варіант – звичайні шини не шиповані зимові. І третє, на дорозі лежить глибокий сніг, ваш варіант – направлений протектор, симетричний, без шипів. Також не слід встановлювати гуму іншого розміру, так як ширше колесо не буде продавлювати сніг та не буде зчеплення, а вужче колесо, ніж потрібно, буде навпаки дуже сильно продавлювати сніг та також не буде потрібного зчеплення.